Вітаю, риболовна спільнота! Ми сьогодні разом з Сашком приїхали на Обвідний канал половити агапчиків. Але ж погляньте, скільки зараз рибалок. Поки ми сюди дошкандибали, тут вже стільки нас автівок, стільки рибалок. Ми зараз запитаємо, що вони хочуть спіймати, бо це якийсь клондайк. Хлопці, підскажіть, що будете сьогодні ловити?
Доброго ранку. Ну, сьогодні ми плануємо в першу чергу ловити судака, окуня. Ну, якщо й повезе, то і щуку зловимо.
А ферокарбон і жилка у вас яка?
Флюрокарбон нуль двадцять п'ять, шнур нуль три, Гьосен. Важики плануємо використовувати від трьох до десяти грамів і приманки від двох до трьох дюймів.
Дякую.
Та нема за що.
Сашко, а ти кажеш, ти рибу спіймаєш.
Ну да.
Я б тобі сказав би. Непоганий судак, бачите, люди? Спокусився знову на цю приманочку. А як враження у вас?
Адреналин чуть-чуть есть, конечно.
До речі, нам дуже цікаво дізнатися, а яку проводку ви приміняли, що ви спіймали такого непоганого?
О, проводка прям, прям волочение по дну. Прям волочение с очень-очень такими легкими подрывами.
А паузу робили чи ні?
Э, да, паузы не, небольшие паузы, ну, волоч, волочение по дну, не, не джиг.
Але я вас вітаю, ви спіймали досить непоганого судака.
Дякую. Дякую. Оба пошел.
Рибалка дозволив зняти його приманку. Бачите, важики у нас сім грамів. І ось така танточка. До речі, непоганий вибір. І ось такі агапчики клюють на сьогодні. На такі приманки. О! А бойки який!
Вон, ти що, знов впоров?
Чого знов? Самі перші. Опа!
Та я бачу, ти там втіхаря за кущами.
Та ні, до цього була в мене жабка. Погляньте, який красень. Спокусився. Блін.
Не впади тільки в воду з судака.
Та ні. До речі, непоганий, бачиш? Важики десять грамів, приманка Fishing Rax.
Понятно.
Зараз, до речі, покажу вам з близького ракурсу цю приманочку. От подивіться, покусився на Fishing Rax два і п'ять дюйми в фіолетовому кольорі. Ну, зараз ми тебе відпустимо, красень. Ну, оскільки ти вже знімаєш, то давай, зараз ми його будемо відпускати, знімай. Бо, вважаю, такі судаки повинні жити. Навіть в неділю.
Як твої відчуття?
Відчуття враження во, риба прокльовує, незважаючи на те, що сьогодні дуже багато рибалок, але все одно риба сьогодні в нас
Ну да. Пресинг чималий.
ще малий.
О, погляньте, як рибалки ловлять. Сьогодні у нас як в Каневі. Бачите, вон судаки плавають.
О,
Хтось випустив, але він вже все помер.
це щось гарне. Можливо, навіть додому поїде. А ох ти, йоперний театр.
О, так у вас взагалі окунь. Допомогти?
Ну я нормально такой.
Подивіться, який
Ох ти йо.
грам дев'ятсот ікряни які, бачите?
Та да, така гарнюня.
Саня, это тебе, бля, как это, такие, бля,
Ну все, да.
Ух ти.
киевский окунь, такой же по размеру, блядь.
І на мадвах три дюйми.
Да. Три з половиною.
Навіть три з половиною.
Тупо волочіння п'ятнадцять грамів.
Весы давать? Саня, весы давать?
А. А есть?
Есть.
Зараз подивимося, скільки заважить.
Дивіться, я вгадав.
шістсот тридцять грамів.
шістсот тридцять.
шістсот чим, да?
Да, трошки помилились. Гадали, що грамів є сімсот.
Да. шістсот тридцять.
Бачите, які рибалки випускають таких трофеїв.
Таку рибину.
Щоб було потомство, потім ловить рибу на ультралайт.
Готовий?
Так. Як гарно пішов до своєї стихії. Отже, сьогодні, не зважаючи на неділю, рибалки потрошку ловлять агапчики, ми також декілька спіймали. І погляньте, сьогодні навіть на човні рибалки намагаються спіймати щуку. Отже, навіть в Каневі немає стільки рибалок, скільки сьогодні. От, але ми продовжимо далі знімати, показувати вам щось цікаве.
То просто в Каневі ще сюди не пішов. <laughs>
Да, як рибалки кажуть, в Каневі ще судак не пішов, тому всі рибалки навіть з Канева приїздять в ці місця і ловлять таких великих судаків. О,
Наскиглив.
Наныл, блядь.
Нанив, я ж кажу.
щось там таке цікаве.
Треба ловити на ниття.
Зараз подивимось. Осе роздача сьогодні.
Та да, я так розумію, що з дальничка.
Да.
Судачела.
О. Сьогодні така рибалка, що навіть не встигаю ловити на спінінг. Тільки встигаю бігати і дивитися, як люди ловлять.
Медленно, все, блядь. Він там трошки пасе.
Сейчас я фрикциончик запущу.
Та давайте трошки активніше, бо на Фейсбук буду викладати. Давайте. Трохи так хоп-хоп-хоп.
А, это хороший окушок.
О, ще один.
Диви який.
Ти бачиш, сьогодні окунь в ударі.
Оба!
Та не знаю. А, Сані сі.
А ну.
Ось погляньте, це вже не перший сьогодні окунь спокушається на такі приманки другого розміру. Отже, гадаю, ще декілька днів і можна збиратись виключно на ультралайт ловити таких залікових окунців. О, окунець пішов в воду.
Може, може.
І поки ми його випускали, погляньте, знову проклюнув агапчик. Сьогодні дуже цікава рибалка, дуже продуктивна. В всіх місцях таке враження, що це якийсь платник.
Може теж?
Риба сьогодні дуже активна, може зірки склалися, що сьогодні така роздача в глухозім'я. А все ж треба ще вміти ловити всю пору року, коли зовсім Дніпро і Десна мовчить. І такий непоганий. Подивіться.
Ну, може, десь півкіло буде.
Да, рибаки йдуть.
Та, навіть трошки більше.
Да, є.
Улыбайся.
Треба навчитися казати, так як ми робили на Труханову. Ми відловилися, тоді через три неділі почали.
Все, друзі, вподобайка.
Вроде як судачок, но не факт. Тупо, секунд п'ять. Просто. Де? І пірва мала. Поміняв приманку і все, діло є. Так, давай, ну хоч ти вже вижив, га? О, молодець.
Я сьогодні навіть не встигаю знімати, тільки батарейку міняю, вже три судака люди спіймали.
Учись, студент.
Що вчись, батарейки міняти швидше, чи що вчитись? Зараз, ну це, напевно, вже крупніший.
Та такий щось, да, грамів може триста п'ятдесят буде.
Як ваше враження?
Ну, враження неперевершено взимку ловити рибу на спінінг.
Подивіться, бачите вже?
Тому
Сиренєвий колір. І знову непоганий судачок всю пору року, в всіх файних місцях. Як файно пішов.
це буде вже.
Це однозначно вподобайка.
Знімайте судака того.
Але ж жерех, жерех став не крупний в последнее время, я не знаю.
А он, он вроде бы и тонет. Он, он отойдет.
Я медленно вже кручу, щоб його.
Сейчас у него пузырек подспустится.
Зараз подивимось, що знову Сашко спіймав.
Я вже медленно кручу, щоб він.
Блин.
Ок, окунець.
О, окунець.
Нет, недалеко, я думал выматывал.
Ай да мій окунець.
А ну давай розповідай про проводку.
Проводка мега пасивна. Пошти волочіння по дну.
А,
Приманку.
Это просто волочиння.
приманка флагман же у нас, твістер.
Да. І такий полосатий дядька зимовий.
Угу.
Давай живи. Ну, окунь це окунь. Коротше, от гряда, іменно коли воду толкають, її видно. Отам полоса типа йде.
Да,
Я вже вроде пошти сюди перекинув, але під цим берегом є канал.
трохи більше було.
І з цієї канави в основному клює, ну, нормальна риба.
Ну,
Угу.
а, ні, то він просто.
За травичку зачепився.
Я то на баллоне как бы всю жизнь прожил. Вот. А на гаску, блядь, по дуге по такой заходим, блядь, забрался туда, блядь.
Ну, я понял.
Кидаешь налево, ловишь леща, блядь. Кидаешь направо, ловишь окуня судака, блядь.
Ну.
Це буде плавати чи ні?
Там помочь. Давай.
Напевно, щука або ляща забарив.
Та підожди.
Нет, с ударом.
Не спіши.
Оце сьогодні формат репортажу у нас.
Але ж і слабину не давай, Саня.
Та ну стараюсь.
Може, трошки фрикціон додав собі.
А окунь, диви, теж плаває.
М?
Окунь теж плаває.
Ну, може, то лящик.
Зрозуміло.
А ні, судак.
Ні, судак гарний. О, так цього можна з'їсти, якщо вже є потреба.
Ну трошки. Ты, блядь,
Тихо, не спіши.
Чо?
не можешь так, чтобы твой желудок не поклал, блядь.
Чего? Я столько рыбы ловлю, что при желании взять я вообще не
О.
Тримай.
вижу никакого.
З почином.
Зараз ми його будемо виміряти. Бо нам дійсно цікаво подивитись.
Танточка с хвостиком. Фишбейтовская, я же говорю, она какая-то, ну...
Зачаров.
А ну давай сюди. Будемо зараз дивитися.
В один.
Вот такого линейка в крови вся капуза такая.
А ну.
Ну давай. Заліковий у нас він сьогодні.
Ну.
Ні, не, не залік.
Ну, майже. Якщо отак от зробити трошечки ось.
А якщо так, а якщо ще трішечки так його розтягнути?
<laughs> Якщо отак от розтягнути, то майже сорок п'ять сантиметрів.
Так она нормально взагалі буде.
Тільки я так лінійку підкрутимо.
Два сантима не дотягує до залі.
Да.
Ну уже тогда и весы достану.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
О.
Удобно туда пиздячить.
Ладно, тем не менее.
Також на рачка?
В том дело, что не знаю,
А?
Також на рачка спіймали, да? Я дивлюсь, що у вас такі судаки, що вам, мабуть, потрібно зараз трошки приманку більше ставити розміру. Знову Сашко.
люди особо не ждут, можно, думаю, воду поштать.
Вообще да. Щось дебеле.
Допомагать? Зараз.
Так, ми його потихеньку, блядь, щоб він не...
Та гадаю, опять судак.
Судак, судак.
Судаки клюють у нас сьогодні дуже активно.
Цього треба доставити.
Незважаючи на пору року. Та давай тобі допомогу, чи ти сам?
Ой, диви, як він шахточку. Ой, ой. Ой-ой-ой. Ой, давай.
Як ти йому очі?
Ой. Все, є. Диви.
А ну давай, розповідай. Ти сьогодні, мабуть, щось поснідав, бо ти непогано сьогодні рибу ловиш.
Та що? Знаєте, чим потрібно снідати?
Чим?
Салом. Я реально бутерброд з салом вкинув в рота і побіг.
І все?
Да.
Це твоя таємниця на сьогодні?
І треба промовляти віршик. Ковдуй баба, ковдуй дід, ковдуй сіренький ведмідь. А?
І буде такі, до речі.
Буду такі агапчики клювати.
О, ну давай все нас
Давай.
подивимось на нього, як він піде.
Давай.
Щойно Сашко випустив зліва судака, як справа знову клювання.
Давай.
І знову судак.
Да?
Гарненький. Гарненький судачишко.
Ну все же однозначно заліковий.
Ні, не заліковий.
А, блядь, я тільки що судака ще ось коротше, хорошого.
Не заліковий. Але ай!
І тут окуні крупні сопльовні, блядь. Я ось опять витягнув.
Ну взимку таких судаків ловить, це, звісно, дуже багато адреналіну, вражень.
Це одне задоволення, да. О, який він настовбучився так.
Давай, пиздуйте назад, хлопці.
От подивіться, який він.
А?
А?
Ні, я пущу.
Саня десь пішов до тебе. Рибуль.
Рибулечка.
Булечка, рибочка.
Ну такі невеличкі.
Не спіши, щоб вижив.
Тоді перекури, перекуримо тоді, почекаємо, поки в нього буде адаптація.
Перекурив.
Дмитровского пакет большой, блядь, еще у него майонезная баночка есть.
От погляньте, бачите, в нього зараз буде невеличка сатурація. А кого я ще, хто мене ще, ще спіймав? Ага. А я думаю, що там такий спротив? Погляньте. Ну це бонус, бачите? Судак і одразу дві приманки.
Тройничок, тройничок.
О, як пішов. Отже, хтось в вейдерсах ловить, хтось в чоботах, хтось зовсім з кущів. А ми зараз рухаємо, все-таки міняти приманку. Перший раз попав в такі умови на обвідний канал, щоб вся набережна була отак от в воді. Повень. Зараз побачимо, що Сашко нас спіймав.
Замаслав.
Замаслав.
Да.
Підлящик чи що?
Та ні, це. Не знаю, вроді щось багрене, бо так. Та ні.
А, це у нас такий маскінонг.
Да.
Ну, такий заліковий. Будеш брати в карман чи в чобот?
Да. <laughs> В карман.
Або в чоботи, да?
В п'ятикопієчний кульочок, бля.
О.
Добротно він його так.
О. Опа, пішов. О. Сидить. Навіть не знаю, який розмір. Напевно, невеличкий, але взяв на паузі.
Кримінальний.
Робив поступовий оберт, катушка, а потім дав паузу десь приблизно декілька секунд і спокусився.
Кримінальний судачок.
А, замалий. Але дуже приємно, що судак сьогодні клює. Бачите? Мадваг, два дюйми. І ось такі судачки, пливи. Сашко, бігу! Люди чекають подивитись, що ти впіймав. Давай хизуйся. Ну, наче непогано, да?
Та вроде да. Тупо секунд десять паузи. Ти представляєш?
А ну дивимось. О, ну такі вже. Давай. Проводь через кущі.
Диви, тупо в заглот.
І на берег. Що, покажемо людям, яка приманка? Де він там? Прямо в шахті, ти що?
Ну, все по класиці.
Двійник в тебе?
Да?
Є, подивіться. Ось така у нас приманка.
І така у нас рибулька.
І ось така рибулька.
О.
Мої вітання.
Що це ясно?
Що, трьошка?
Ну, яка трьошка? Заліковий просто.
А ну давай, розповідай.
Ну що, ти там постояв?
Да.
Ніфіга не, не впіймав, а я, а я влупив.
Погляньте.
О, ти секрет.
Ну тобі скажи, і тобі захочеться. Ми тільки будемо казати підписникам каналу. Бачите, які важики? Да. Точно наш підписник, тоді обов'язково скажемо. Ще на одинарному гачку.
А ти думав? Ну не порвиш тільки.
Бачите? Така малесенька. І такий у нас красень.
Агапчик. А?
Тримай твою рибину.
Ізі шайнер на лоха.
Молодець.
Молодець, молодці за возом бігають, а ми ніше додому треба їхати.
Зрозуміло.
Щас, секунду, потримай. Держиш? Це тупо з виброса. Просто коснулась дна.
Блін, та я тільки спінінг закинув, а ти зараз знову щось тарабаниш. Знов на ту саму приманку. Бо я ось поставив таку саму, тільки в фіолеті. Тільки зробив закид, і він вже опять тягне.
Так дай лоху.
Що ж ти будеш робити?
Гарно.
І, і знову такий красунчик.
Ну, оцей, цей тупо в шахту.
О. Давай, давай, візьми його.
Ні. Нормально. Опа.
Ти не в шоці, що як сьогодні клює на Обвідному каналі, посеред зими, можна так сказати?
Ти, ти знаєш, я, я сам в шоці. Це просто конкретна роздача.
Та я сам взагалі щось не розумію. Щось такі агапи клюють в цьому році на Обвідному каналі всю пору року.
Ну, такий грамів сімсот вісімдесят.
Що ти хочеш хлопцям сказати?
Ну, хай судак скаже. Все заєбісь. <laughs>
Тюнь. Отже, хотілося підсумувати сьогоднішню риболовлю. До речі, сьогодні дуже багато було рибалок.
О.
Не знаю, з чим пов'язано.
<laughs>
Може, Ютуб подивились, може, то, що неділя. Потім е, судаки клювали на все.
Реально, да. Оце, оце що правда, то правда. Клювала на все.
Будь то слаг, будь то рачок, будь то віброхвостик, будь то якийсь маленький фет.
На все.
На все брало.
І, клю... І по кольорам теж все те саме. Лох, віолет, шартрес, ватермелон і так далі, і тому подібне. Реально на все.
Досить матюкатись. Отже, приїздіть всі місця на риболовлю, ловіть в задоволення, не забувайте про норму вилова, а також підписуємося на канал, ставимо подобайку.
До нових зустрічей!
Бай!